Усім привіт! Мене звати Максим Гіленко, я коментатор телеканалів «Футбол один» і «Футбол два», а також експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І зараз я хочу дати свій прогноз на матч чергового туру чемпіонату Іспанії. Райо Вальєкано прийматиме Барселону. Ця гра розпочнеться у четвер о двадцять другій нуль нуль. Отож, я прогнозую, скажу одразу, перемогу Барселони і обидві команди заб'ють. Ця ставка на Вільям Хілл має коефіцієнт два десять. Чому так? Ну, те, що Барселона переможе, власне, думаю, пояснювати будь-якому любителю футболу не потрібно. Команда в блискучій формі зустрічається проти аутсайдера, ну і, в принципі, все говорить за те, що Барселона має здобути перемогу. А тепер про те, чому заб'є Райо Вальєкано. По-перше, у самого Райо напад, попри те, що команда бореться за виживання, дуже і дуже хороший. Зокрема, в останніх тринадцяти матчах Прімери Райо Вальєкано не забив лише в одному матчі проти мадридського Атлетіко. І за цей період у тринадцять поєдинків Райо Вальєкано набив двадцять два голи. Це показник не борця за виживання, а показник борця за зону Ліги Чемпіонів. Ну і захист Барселони ніколи, напевно, в історії не був сильною стороною цієї команди. В чемпіонаті Іспанії з двадцяти шести матчів Барселона провела на сухо лише одинадцять поєдинків. Тобто у більшості матчів Барселона все-таки пропускає, попри те, що майже всі матчі виграє. Тому, власне, я і думаю, що Райо Вальєкано заб'є ворота Барселони, але все одно програє. Нагадаю, коефіцієнт букмекерської контори Вільям Хілл на таку ставку складає два десять. Ну і наостанок раджу підписуватися на YouTube канал сайту Рейтинг Букмекерів, діліться своїми прогнозами у коментарях, ставте лайк, якщо вам це відео сподобалося. Дякую за увагу.